Побороти сонний настрій понеділка флешмобери протягом 5 хвилинки закликали біля технологічного вузу. За 2,5 хвилини люди організувались, потанцювали та розійшлись, залишивши посмішки і запитання у перехожих. Навіщо і для чого такий спонтанно запланований виступ, пояснили самі учасники.
На сьогоднішній день такими особливими яскравими моментами в житті молоді є флешмоби. Це дуже модно і дуже весело.
Пісня у нас була Майкла Джексона, так як він король поп-музики. Ми вирішили, що буде це дуже гарно, весело, так як у нього пісні енергійні. І ми думаємо, що все вийшло.
Флешмобери – це учасники спланованих акцій, що називаються флешмобом і мають на меті привернути увагу або просто підняти настрій, а кожен учасник відчуває себе частинкою єдиного організованого світу.